Чесно кажучи, я моніторила сайт з результатами 3 дні, щоб вже подивитися, що там, як там.
Домініка Старченко ділиться з нами емоціями, які вона відчувала, коли дізналась, що учнівська команда Чернігівського обласного наукового ліцею, учасницею якої вона є, перемогла у всеукраїнському конкурсі бізнес-ідей.
Коли побачили, що наша команда проходить у фінал, це було щось неймовірне.
Загалом же для участі у конкурсі бізнес-ідей зареєструвались 212 команд, що представляли 176 закладів освіти з 23 областей України.
Ми, коли реєструвалися на проект, ми розуміли, що це всеукраїнський конкурс. Відповідно, будуть представники з різних областей, з різних міст. Ми були єдиною командою з Чернігова, тому це була така особлива відповідальність за нашу участь.
Конкурс, в якому брали участь наші учні та отримали перемогу, перше місце, називався «Бізнес ідей», реалізувався в напрямку освітнього проєкту «Сміливість бути».
Конкурс тривав від грудня 2024 до березня 2025 року і налічував кілька етапів, під час яких команди проходили тематичне навчання та готували бізнес-план для подальшої презентації свого проєкту. Команда Чернігівського обласного наукового ліцею під час участі у конкурсі презентувала бізнес-ідею з виготовлення їстівних стаканчиків для напоїв замість паперових чи пластикових.
Сама ідея, як вже було зазначено попередніми, створена для того, щоб не тільки допомогти людям зберегти довкілля, а також внести якусь лепту цікавості в буденне споживання різних напоїв.
Учасниця команди Каріна Радченко зазначає, що над виготовленням стаканчиків команда працювала близько 2 тижнів. Спершу розроблювали рецептуру, а вже потім перейшли до випікання та оформлення готових горняток. Собівартість їстівних стаканчиків за підрахунками команди становить 12 гривень.
Саме виробництво, не скажу, що дуже складне, просто треба було знайти певні методики, щоб їх виготовляти, щоб вони не тріснули. Також через відсутність якихось спеціалізованої техніки, спеціалізованих формочок довелося видумувати щось з підручних засобів, просити допомогу батька, який мені виточив ну, пробну форму, на якій можна було створити ці стаканчики.
Наразі команда Чернігівського обласного наукового ліцею очікує на рішення суддів конкурсу стосовно можливого подальшого фінансування проєкту в розмірі 100 тисяч гривень.
Єдине, що нам не повідомили, коли оголосять результати, хто отримає це фінансування. Але ми будемо чекати, моніторити і сподіваємося, що вони залучаться і в нас вийде реалізувати наш проект.